Привіт! Сьогодні розповім, як я вчора 40 хвилин вагалася купити вебінар. Десь разів 5 заходила, хотіла натиснути на кнопочку "Купити", і потім знову виходила. У мене, знаєте, був такий бомжацький діалог в голові, мій внутрішній бомж мені не давав його купити, той вебінар. Я просто сіла і подумала в один момент, типу, а як би вчинила я, успішна, майбутня багата жінка, котра має все і у котрої всього достатньо. Тому що насправді це ж було не про вебінар, це ми говоримо про інвестицію в себе. Тим паче, що я хотіла купити у дуже крутої експертки. Я просто вже навчаюся на багатьох курсах, я подумала, тобі ще немає куди ті 800 гривень присунути. Ось. І насправді я почала відслідковувати, що ось цей внутрішній бомж говорить мені доволі часто. І знаєте, це як постійний друг, однокласник, котрий буде з вами на будь-якому рівні. Неважливо, пропрацювали ви якісь програми чи ні, вони будуть все рівно проявлятися. Ті програми з нами на все життя, просто треба їх прийняти, полюбити, зрозуміти і почати відслідковувати, ловити себе на тому, я вже інша, я вже інша версія себе, я переходжу на інший рівень. Тому дуже було б цікаво, чи у вас таке прослідковується. І це не тільки про вебінар я говорю, а про все. А десь дешевше взяти, а десь краще, а десь на акції. Ну, ось так от якось. І я дуже радію, що вчора я це поборола.